Добрий день малятам, їх мамам і татам. Сьогодні ми вам пропонуємо подорож до чарівної пісочної країни Sand Play. Для цього нам знадобиться ємність для пісочка, сам пісочок, а також маленькі чарівні іграшки. Дітки, а вдома можна взяти для цієї гри манну крупу. А коли ми з вами будемо гратися, нам потрібно дотримуватися певних правил. Давайте ми пригадаємо ці правила і скажемо чарівні слова. Я з тобою буду грати, я тебе не буду розсипати. Всі рухи нам слід обережно робити, а після гри руки треба помити. Обіцяєте дотримуватись правил? Молодці! Давайте привітаємося з пісочком. Давайте доторкнемось до пісочка пальчиками однієї руки, тепер другої, а тепер усіма пальчиками одночасно. Ось так. Давайте зробимо ось так. Тепер давайте візьмемо пісочок у ручку і стиснемо кулачки. А тепер повільно-повільно висипаємо. Давайте торкнемося до пісочка внутрішнім боком долоньки, а тепер зовнішнім. Наберіть у долоньку пісочок і накрийте другою долонькою. І тепер повільно перетирайте пісочок. Дітки, скажіть, що ви відчуваєте? Приємно ручкам? Приємно. Діти, а який пісок, скажіть мені, будь ласка, він сухий чи вологий? Так, пісочок сухий. А ще, дітки, пісочок шершавий, тому що складається з багатьох-багатьох піщинок, більших і менших. Давайте це відчуємо. А тепер давайте зробимо на пісочку відбитки наших долоньок. Давайте прикладемо одну долоньку, потім іншу долоньку. Діти, а ви знаєте, що у пісочній країні бувають пісочні бурі? І саме такий вітер засипав усіх-усіх мешканців нашої пісочної країни і зруйнував тут усе. Що ж нам робити, як ви гадаєте? Може, підкажете? Правильно, їх треба відшукати. Давайте спробуємо відшукати усіх мешканців і допомогти їм. Дивіться, зараз кого я буду відшукувати. Дивіться, ось тигренятко, ось носоріг. Зараз подивимося, хто у нас тут ще засипаний із мешканців. Ось лев. Тут у нас качечка, жучок. А ось і супергерой. А тут у нас хто закопаний? Слоненятко. А яких ви героїв відшукали, дітки?
Молодці, малята! Дивіться, мешканці пісочної країни дуже-дуже хочуть, щоб у їх країні завжди світило сонечко і ніколи-ніколи не було вітрів. Тож давайте ми з вами намалюємо сонечко на пісочку. А якої форми сонечко, діти? Давайте ми з вами пригадаємо. Правильно, дітки, сонечко у нас круглої форми. Намалювали? Молодці. А що є у сонечка у нас? Правильно, у нас є промінчики. Дивіться, яке гарне сонечко у вас виходить. Гарне сонечко, правда ж? Але, на жаль, малята, час у казковій країні спливає дуже-дуже швидко. І тому нам потрібно прощатися уже. До нових зустрічей! Але, на жаль, малята, час у казковій країні спливає дуже швидко. І нам пора прощатися. До побачення, до нових зустрічей!